Браночку. Весіля на носі. маєш купу справ. Каже, як допомогти. Треба написати шлюбну обітницю. Записуй. Я Анна, беру тебе, Еріка, чи я дочка справжнього поріддя диявола з самого Лондона. Mm -hmm. Ну, де вас носить? Не гоже вибиватися з графіка. Чи не так? Мій дівич вечір це чудовий привід зблизитися. Вам двом судилося стати сім'єю. А як же? Лише цього бракувало. Ви уже мінялися стежками. Ви засвоїли урок. І він знову стане вам у пригоді. На все досить моя. І останнє там висить QR-код, можете закинути чайові. Зміни серця огорнуті і І знайдеш дім і свою долю. О, Боже, що відбувається? Хто я твоя мама? Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це? Я бабуся, сонечко. Цього разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було. Я і так не хотіла у цю сім'ю, а тут ще й якесь стрьомне сімейне прокляття. І я найстарша. Як підлітки ми нічого не вдіємо, але як дорослі, ми зіпсуємо їхні стосунки. Треба просто звести її з першим коханням. Прекрасно. Змахни волоссям. Чудово, Амплітудно. прикуси губу, та нижню, а не верхню губу. Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт. Ні, ні, ні. Мені треба вбиральню. Це був повний провал. Тупо відстій. Маєш якісь ідеї? То ходімо, бо ще подумає, що я по-великому. Запізно. тачка. І вона моя. Ти їй подобаєшся. Неправда. Конкретно. Ну, Аж так зірвало. Доктор Коколмен? О, боже, хто? Так...